Всім привіт, хто завітав на мій канал. Мене звати Олександр. Сьогодні я з вами у теплиці, так як у нас іде дощ дуже великий. Уже, правда, трішки перестає, але все рівно. Ну, буду вибирати огірки та й покажу, як зійшли оті огірки, що ми з вами сіяли, і як себе почувають кавуни. Можливо, ще дещо покажу, так що кому цікаво, залишатися, а ми йдемо працювати. Так, огірочки є, небагато, правда, але є. Ось так, напевно, буду вибирати з ось цієї сторони. Десь прокапаю вже. Плівка, яблуко якесь падає. Так, ці огірочки, бачу, треба буде пролити, так як вони пересохають дуже швидко. Так, огірочки ми також активно вже поїдаємо. Але зривати все рівно треба, так як, щоб вони не переростали, бо вже є великі, є менші. Так, огірочки зараз буду обривати. Хочу показати огірочки. Ці, які ми сіяли, сходять. Уже майже всі зійшли. Ось, тільки проклюнувся. Он. Ну, вже, бачите, багатенько зійшло. Ось ще декілька ямочок. Отут ось. Так, тут зійшли усі. Ні, там. <clears throat> 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7, 8, 9, 10. 10 ямочок ще не зійшло. Так, перець. Уже гарненький. Ну, він ще кращий буде після того, як ми його з вами підживили. Ось так, але трішки треба почекати, так як не все зразу. Так, такі маленькі я ще не обриваю, так як малих нам не потрібно. Дякую вам за рецепт, який ви мені скинули. Мені скидала моя підписниця Анна Андрієнко. Так, ми обов'язково приготуємо, але трішки пізніше. Огірків, кажу, небагато є, але все рівно дощ, нічого такого не робиться. Так, це кавуни, які я садив з вами ось. Так похмуро на дворі, нічого не хочеться робити. От, думаю, піду огірки повириваю разом із вами. Ось так.
Так. Ну, ми і так багато звідси огірків рвемо собі їсти. Так як в малій теплиці не так багато, як тут. Так. Тут у мене дощик трошки прокапує. Ну нічого. Якщо б ми їх не обривали, було би у два рази, а то й три більше. Ну ось так. А, хочу ще показати мій експеримент. Напевно, не вдасться, так як ось оця помідора починає чорніти. Я її просто звідси викорчую. І все. Огірки я підрізати ці не буду в цій теплиці. Вони гарненько ростуть. Уверх нехай ростуть, скільки можуть, скільки хочуть. Ось дивіться, бачите, формується дуже багато плодів. І це добре. Так. Кавунчики я радий, що не сохнуть, так як води я насипав вдосталь. Ось нижні листочки трішки підсохли, але основне стебло є. Тут гарненько він росте собі. Так, полуничка моя. Ой, бур'янчики. Полуницю я велику частину вусів відрізав, так як у той лоток вони мені всі не помістяться. Так що такі тут справи. Так, курочка сидить. Перевернула баночку із зерном. Зараз я її насиплю. Сидить від 15 числа. Ось така гарна курка, гарно сидить, не бігає довго. Поїла, попила і пішла. Далі на яйця. Хочу показати і розказати, скільки привела кроленят наша зайка. Дуже чемна, гарна кролиця ручна, хто не знає. Ось так, угадайте, даю вам час написати в коментарях. Так, ви пишіть. Так. Ось така чимнулька. Дуже чемна кролиця. Так, якщо написали, показую і розказую. Вона привела 10 кроленят.
Цілих 10 сьогодні вночі. Вони, правда, тут трішки були, але також накриті пухом, вона про них подбала, і ми їх поставили ось сюди. 10 кроленят. Ще у нас ні разу такого не було, щоб ці кролі 10 кроленят провели. Це взагалі. Ну, молодець, головне, що вона гарно їх вигодувала, така худенька вже стала. Ну нічого, вона потім відгодується гарненько. Ось так, отака гарна новина і приємна дуже. Так, ця кролиця, вгадайте, скільки провела. Я показувала вже. Для нових глядачів ще раз покажу. Ой, дивіться, є 4 кроленятка. Ось такі вже активні. Ось такі, ох, як бігають. Уже і бачать, до речі. Ой, це добре. Я дуже задоволений. Нехай гарно ростуть і все буде добре. Так, гібіскус розцвів. Мені писали показати жовтий, жовтого у нас немає. Ну, то, мені здається, або я сказав, що жовтий, або так ви побачили. Дивіться, бачите, пуп'янки вони такі жовтуваті, але квітка розкривається, вона ж біла, ось така. Ну, дуже гарний. Ось дарую ці квіти вам, шановні мої глядачі. Ось так, такі дуже гарні, красиві і ароматні у сонячну погоду. Так, помідорки гарно ростуть. Ось такі цвітуть. Так, ось ця квіточка буде знову розцвітати. Вже багато раз, бачите, цвіла, вже 6 квіточок на ній було. Ось така гарна хризантема. Гарненькі. Кущики так розрослися, що взагалі. Ой, пустили гусенят, дощ пішов, такі замурзані стали. Ось такі двоє. Карапузики. Ну, нехай бігають, вони так швидше будуть рости. Ей, не мацкай мене. Так пасуться вже. Такі ручні гусенята. Ну, гарненькі, хоча б двоє, більше в нас гусенят не буде. Ось молоднячок. Ну, а кому сподобалося відео, всім дякую за перегляд, всім мирного неба і швидшої нам перемоги. Всім до зустрічі в новому відео, всім пока-пока. А з вами був Олександр і канал «Наше господарство». Всім до зустрічі в новому відео.